Набридло. Кожен суслик в полі астронавт. Поясню, коли рекламодавці чи семплодавці присилають якусь фігню, ну от вам приклад, так? Дають там і кажуть, це супер TV Box на Allwinner H313, а ну давай, він коштує цілих 30 баксів. Давай нам рекламну кампанію, інтеграцію продвігай, щоб ми там заробили мільйони доларів. Ой, вибачте, там хотів, вирізали. Вирізали, що хотів показати, лисичка обрізала. Але я вам кажу так, з сьогоднішнього дня я, знаєте, буває, даю якусь фору для девайса і кажу там, ну там буде все добре. Ні. Кожен мінус девайса ми будемо розповідати. Усі негативні моменти, усі позитивні моменти, звісно. Якщо рекламодавців не влаштовують, йдуть, знаєте куди? Он туди, нафіг. А хочете за гроші? Так, ми зробимо за гроші огляд. Але ми будемо розповідати всю правду. Ніяких більше компромісів. Просто самі чесні огляди на каналі TECHNOZON Україна, і на каналі Техномагія, і на каналі Технозон, і у наших телеграм-каналах, на нашому сайті. Тому підписуємось, натискаємо дзвоник. А ви, рекламодавці, якщо не хочете, не суйтеся, але правдиві огляди будуть.